На якому основанні, ще раз мені об'ясніть, будь ласка.
Ніколи не було проблем таких же, бо були, зробив вас.
От, дивіться, от у нас Затримують.
Ага.
Документи мої, покажіть, будь ласка, документи. Я вам показав документи?
Мої документи.
Да, я вам показав.
Будь ласка.
Покажіть документи, от ще одні документи. Де ви нас задержали?
Я вас затримав в смузі місцевості.
Де?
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 Ви чуєте мене чи ні? Послухайте, не перебивайте мене.
Ну, Хорошо, я вас слухаю.
Я вас затримав в смузі місцевості між об'єктом номер 1 та об'єктом Знаходження на цій ділянці місцевості дозволяється з дозволу Державної прикордонної служби.
Вот машина їде. Вот машина, пожалуйста, їде.
Ви знаходитесь за Ви мене почули?
Вот машина стоїть, чого не затримуєте?
Я вам надав відповідь?
Ні, не надав.
Тепер, будь ласка, група реагування. Проходьте в машину, сідайте.
На якому основанні? Ви мені визвіть адвоката.
Затримані до 3 годин.
За що?
Проходьте, Сідайте в машину.
За що? Ні, я не буду сідати в машину.
Будь ласка, проходьте.
На якому основанні?
Затримуйте.
Я до нас знімай на відео. Я нас знімай на відео. Позирай. Куди ти телефон мене забереш?
Ви затримані.
Знімай. На якому основанні, хлопці?
Затримуйте машину.
Позирай, знімай, знімай на відео. Знімай на відео. Знімай на відео. Знімай, я не буду. Знімай на відео. Я вас знімай.
Я знімав.
На якому основанні?
Машину затягуйте.
Знімай, що робиш? Знімай на відео. Знімай на відео. На відео. Знімай на відео. На якому основанні? Я, що?
Володя,
За що?
Знімай, знімай, знімай.
За що?
За злісну непокору.
Хлопці, успокойтесь. Ви ж тут живете. Пацани, пальці в руки, блядь, хто мені їбав? Позирай, що роблять. Визивай міліцію нах. За що?
А ну, не йду, вилізай.
Що я сідав? Що я сідав сам? Руки забрали. Сам сідав, я сказав.
Сідайте, сказав.
Я сідав. Зараз записни на камеру.
Адвоката Адвоката об'ясню.
На якому основанні?
На підрозділі. Сідайте в машину.
На якому основанні?
Ви затримані.
Міша, паспорт маю, стою тут. З паспортом, з документами.
Сідайте в автомобіль.
От ти їдеш, що тебе не трогають?
Сідайте в автомобіль, я сказав. Що робиш? Сідайте в автомобіль.
Ото кіно.
Сідайте в автомобіль.
Та я виджу, не мав вже кіно мавуть. <laughs> Прошлый раз ся опозорили.
Та коли ногами копаєте?
Шановні. Сідайте в автомобіль. Група реагування.
А машину що?
А?
Дзвонити
Дзвони, конечно. На Фейсбук скидуй всі. За що? Вже безпредел, блядь. То раз на Березному.
Все, закривай, залазь, давай, давай, поїхали.
Другий раз. Скину на Фейсбук, а пацану потягни.
Закривай.
Дзвони Пашу.
Пиздец, що ви собі вже дозволяєте, то, блядь, це йобнути треба. А машину є, а де ключі від машини?
А, Яна, дай мені телефон, чекай телефон.
Машину закрий.
А ключ машина.